Густина у супові чи в борщеві, ну, в залежності від того, хто як любить, тому що може так бути, що, ну, в приправі там чи в чому, ну, вона, ну, якби, або картошка не розварилася, чи ще щось. Це ж на любителя, це ж не значить, що кожна хазяйка должна так робити. То кожна робить так, як їй хочеться, і готує так, як смакує їй чи її сім'ї. Мені подобається, щоб рідина була густенька. Буває таке, що, наприклад, якщо заправки, ці закрутки вкидаєш у борщ, то вони, ну, знаєте, заправку до борщу готують, то закручують, то вона якби дає трошки густину, тому, бо там вона навариста, там і квасоля є, і все воно там розматлошилося, і воно вже таке густеньке виходить. А якщо просто вариш супчик, що там картошку, як я варила тоді з того відео, картоплю і цибулю, і моркву пожарила, то з чого ж там брати густині? Ну, потокмачить картоплю можна, да, ну, але мені хотілося іменно такого зробити. Ну, і відео набрало вже двадцять одну тисячу, тому отак от <laughs> судіть самі, як хочете. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки. Це така смакота, якщо бажаєте спробувати, можна замовити у мене щодня відправка з міста Одеси. Хто бажає, пишіть. І різноманітні квіти, я займаюся продажем і оптом, і поштучно. Багаторічники, а також кімнатні є. Дякую за коментар.